Осії, глава 14. Подражаніє. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і в розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих. До краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек в гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. В озлобі сини твої тебе уб'ють, оперені, а зло зачаті в очереві згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради і поля, да зрить розтлінная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбне скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушиє огнем їх кровавим плам'яним мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам огляб сісти. Та утікать не втечете і не сховаєтесь, всюди вас найде правда мста. А люди підстережуть вас, на то же ж уловлять і судить не будуть, в кайдани туго укують, в село на зрище привезуть і на отім хресті без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розіпнуть, розірвуть, а кров'ю вашої собаки собак напоють. І додай. Таке є слово їм додай. Без притч вискажи, зробили, руками скверними створили свою надію, речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сироту. Ні, не те, скажи їм ось що брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене.
Не ветхає, не древлє слово розтліннеє, а слово нове, люд окрадений спасе од ласки царської.